О, гарно так. На падінні. Це вже гарний окунь. Це вже ось такий кабан. Бачите, друзі, всі кажуть, зимою потрібно ловити на пасивну резину. Ось це місце, щойно я обловив пасивкою, покльовок не було. А ось на віброхвостик такий гарний кабан клюнув. Супер! Сонечко вже так досить непогано пригріває, гарно так світить, але ось є такий рибка. Хотів сказати, що риба не клює. На паузі такий довгий клюнув. Ось такий гарний окунець. Я вже поставив пасивну резину довжиною два дюйми. І ось другий закид. І є ще один окунець. Є. Поставив салатовий такий зелений колір, верніше, силікону. Віброхвостик Wist за два дюйми. Ось дивіться, на кислотні кольори теж покльовки є. Клас. Оп-тук. Оце да. Класно я почув. І рибка клює на середині річки. Бачите? Клас. Два дюйма знову в шахті. Ну, такий тук був чіткий. Класний окунь. Так, тільки мені приманку віддай, бо з'їсиш. І ось цей віброхвостик, який я щойно поставив. Перший закид і зразу риба. Да, щось гарне взяло, друзі. Можливо, навіть щука. Якось так, здається, головою трясе. Так, я вгадав. Це щука. Треба її швидко викидати на берег, бо зріже мені приманку. Ось такий щупачок клюнув на пасивну резину. Супер. Перша щука на сьогодні. Ось така красива. Пузо в неї таке наїджене. Ну, десь грам триста рибина. Зразу зрозумів, що це щука так головою моталяла. Ну добре, хоч приманку не зрізала. Клас. Ну, йдемо рибку відпускати.
І клич маму і тата. Все, попливла.